15 травня відзначається Міжнародний день сім'ї. На території Смілянської громади функціонує 12 прийомних сімей, в яких виховується 20 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та 3 дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується 21 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. З нагоди свята службою у справах дітей було організовано зустріч з батьками-вихователями, прийомними батьками та дітьми, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Подякували цим родинам і заступник міського голови Тетяна Карло.
Дорогі родини, шановні присутні, для кожної людини сім'я – це найдорожче. Це така фортеця, яка дає захист, яка дає поштовх, яка дає розвиток. І тому я вам низько кланяюся від всієї громади, від міського голови за те, що ви є. Ви для оцих дітей зробили найдорожче. Ви утворили сім'ї, ви їм даєте тепло, віддаєте свою душу, створюєте їм комфорт, затишок і все те, що потрібно цим дітям. Завдяки вам вони сьогодні усміхнені, вони сьогодні ось такі, знаєте, з зачарованими обличчями, з мріями і з рухом вперед. Спасибі вам, що ви є. І ще раз хочу вас привітати з сьогоднішнім святом. Я думаю, для кожного присутнього це свято, це його сім'я, і воно має бути кожен день. І ще раз з сьогоднішнім святом. Спасибі вам за те, що ви є.
Крім слів подяки, кожній родині, батькам-вихователям і прийомним батькам були вручені подяки міського голови. У прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу зростають творчі, талановиті діти. За участь у міському конкурсі «Світ дитячої фантазії» вони отримали подяки та заохочувальні подарунки. Створити святковий настрій допомогли вокалісти і танцівники будинку дитячої та юнацької творчості.
Калина, калина, на мені, калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Допомогли в організації такого теплого і щирого свята для категорійних родин управління освіти, молоді та спорту та ресторан «Гостинний двір». За святковим столом мами, тата та діти могли поспілкуватися у затишній атмосфері.